Чи дійсно катастрофа почнеться саме так? Катастрофи часто уявляють як щось раптове і зовнішнє. Природні катаклізми, війни, техногенні аварії. Але насправді справжня катастрофа почнеться значно раніше, тихо і непомітно, в душах людей. Знутра бо з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, пундючність, безглуздя. Вся ця погань виходить із нутра. Тобто все зло, яке ми бачимо у світі, насправді бере свій початок у серці людини. І якщо у вас на душі тхне, не дивуйтеся, що і світ навколо починає пахнути не трояндами. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON, і це сторінка VERA REBUS. Справжні речі. Такі якості, як пихатість, жадоба до сварок, наклепи, злі підозри руйнують людину зсередини, перетворюючи її на знаряддя диявола. Правди немає в ньому, він брехун і батько брехні. Технології не стоять на місці, особливо у створенні відео та медіаконтенту. Щодня стає все важче розпізнавати, де фейк, а де правда. І вже якийсь індіанець з моїм обличчям робить заяви від мого імені. Можливість зрозуміти, що це не підробка, буде тільки при особистій зустрічі. Підтримуйте з Богом особисті стосунки. Вчіться розпізнавати його. І чуєш у відповідь: дай нам спокій. І є бажання додати: ми будемо єгиптянам служити, бо ж краще б нам бути в неволі, ніж гинути. Ці слова нагадують нам про те, як легко людина може втратити духовний орієнтир, піддатися спокусі. Дійсно, деякі люди готові терпіти неправду, аби тільки залишатися у зоні комфорту.
І тут починається найцікавіше – смаки. Смаки, кажуть, не нав'язуються, а виховуються. Але в наш час вони якраз нав'язуються. Тому що сучасне мислення стало кліповим. Англійське слово «кліп» перекладається як вирізка з газети або уривок з фільму. Коли говоримо про мислення, то це означає сприйняття інформації короткими яскравими уривками, без намагань встановити між ними логічний зв'язок. А для мене воно співзвучне з кліпання очима. Уявіть собі, як можна глибоко мислити, якщо постійно кліпати очима? Ви тільки встигли щось зрозуміти, як вже треба знову кліпати. Ось так і живемо. Кліпаємо і не помічаємо, що справжня катастрофа вже почалася в наших душах. Тому і варто підтримувати особисті стосунки з Богом, вчитися розпізнавати Його в нашому житті і не дозволяти кліповому мисленню перетворювати нас на живих кліпартів. Кліп-арт – це колекція готових зображень, які можна використовувати для ілюстрації документів, презентацій, веб-сайтів. Адже катастрофа починається саме так, з маленьких кліпів, що перетворюються на великий хаос. Ось чому важливо виховувати в собі здатність до глибокого мислення і духовного розпізнавання. Це допоможе протистояти спокусам і зберегти ясність розуму та чистоту серця у світі, де справжня катастрофа починається саме з душ людей.